Ми були одружені вже четвертий рік і чекали на первістка, коли господар квартири, що ми орендували, повідомив, що збирається виставляти її на продаж. І ми маємо до кінця місяця її звільнити. Чоловік Олексій спробував домовитися з ним, щоб дав більше часу, адже не так легко знайти нормальне житло за ті гроші, що ми в змозі платити. Тим паче я при надії, і він не планує долучати мене до пошуку. Але той тільки похитав головою. В нього вже є покупець, і це його побажання. В іншому випадку він, звичайно ж, пішов би нам назустріч. Але не зараз. Доля, мабуть, зглянулась над нами та нашим ненародженим малюком, тому що досить швидко чоловік знайшов цілком пристойну квартиру в старому, але дуже теплому будинку. Та й двір був там неймовірний, неначе парк. Буде де гуляти з малечею. І машин у дворі мало, бо жили переважно літні люди, що поселилися в цьому домі багато років назад і старіли разом з ним. Речей у нас було небагато, ще не встигли обрости побутом настільки, щоб переїзд перетворювався в Армагеддон. Швиденько розгрузивши бусік і розрахувавшись з водієм, Олексій почав заносити речі до під'їзду. Я кинулась на допомогу, схопила горщик з фікусом, але він тільки поглянув на мене сердито і буркнув. «Ану геть, іди он посидь», кивнув на лавочку неподалік. Я похнюплено попленталась туди і всілась, глибоко зітхнувши. На тій лавочці весь цей час сиділа сива жінка з ціпочком і з цікавістю спостерігала за нами. Коли я підійшла і сіла біля неї, спитала ласкаво. «Що, доню, не дозволяють тобі? Береже тебе чоловік, бачу. Молодець він, а ти його слухайся». Я поглянула уважніше на стареньку. Їй було років вісімдесят, не менше. Білосніжне, пухнасте, коротко стрижене волосся обрамляло її покрите зморшками обличчя. Вигорівші за багато років очі були майже білі і уважно дивились на мене скрізь скельця окулярів в товстій оправі. Вона була такою маленькою і тендітною, що одразу до пам'яті прийшла героїня відомої дитячої казки «Дюймовочка». Я кивнула, погоджуючись з її словами. «Добрий день», – відказала.
Це ви в якій квартирі жити будете? Поцікавилась старенька. Я зрозуміла, що їй не вистачає спілкування, і тому спокійно відповіла. У вісімнадцятій. О, то ви наді мною житимете. Ну, хоч сім'я, та ще й дитя скоро буде. Значить, не галасуватимете, кивнула на мій живіт. А то ваші попередники нам стільки крові попили своїм розгульним життям. Я навіть в лікарню з тиском потрапила через їх безкінечні нічні гулянки. Ні, не хвилюйтеся, ми тихі і спокійні, вам ніякого клопоту не буде, поспішила я запевнити стареньку. Вона мені сподобалася з першого погляду. Чимось мою бабусю нагадала, що померла дуже давно, коли я ще підлітком була. Мені і так не вистачало. Довго тоді не могла змиритись, що вже не побачу її, не обійму, що вже ніхто не буде розповідати мені смішні історії свого життя і просто казки, які вона вміла придумувати сама. Тільки ж малюк плакати буде, з цим нічого не вдієш. Винувато поглянула я на неї. Ой, дитинко, плач немовляти – то найкраща музика. Хіба ж вона може зашкодити? Це не музика трим-брим ночі напроліт, та ще й така низькосортна. Згадавши про музичні смаки попередніх сусідів, бабуся аж плечима повела, ніби змерзла. Мене, до речі, Галина Петрівна звати. Можеш просто баба Ганя. Мене так колись онук називав. Відказавши це, вона похнюпилась, наче згадала щось дуже погане, що сталося в її житті. З ним щось трапилось? Спитала я, боячись ще більше засмутити її своїм розпитуванням. Може, онук колись загинув, а я зараз ятрю її душевну рану. Трапилось, він став дорослим, посміхнулася бабуся. І забув про мене за своїми клопотами. Як то? Не зрозуміла я. А батьки ж його що? Невже не нагадують йому, що треба до бабусі навідатись? Батьків його давно вже нема в живих. Загинули колись, свою мрію реалізовуючи. Син з невісткою альпіністами були запеклими. Рік збирали гроші, щоб на Еверест піднятися. Та там і лишились назавжди, потрапивши під лавину. Тіла їх так і не знайшли. А Матвія я з семи рочків сама виховувала. Та, мабуть, щось не так робила. Залюбила, жаліючи сироту. Сама вчителька стільком дітям дорогу в правильне життя вказала, а от свого онука і не виховала, як треба.
Покотився перекоти полем по життю, ледве школу закінчивши. Добре, хоч від мене пішов. А то, мабуть, і не дожила б з безкінечним стресом від його витівок до сьогодні. Ми якось швидко стали з нею чи не найріднішими людьми. Вона замінила мені рідну бабусю, якої так не вистачало, а я, мабуть, дала їй ту надію і підтримку, яких чекають літні люди від своїх рідних. Перший мій візит до неї був з тортиком і запрошенням на новосілля. Її оселя виглядала дуже скромно. Єдиним скарбом її домівки були квіти, що заполонили всі підвіконня, стояли на підлозі і навіть кілька горщиків на столі у вітальні. Але було чистенько і зовсім не було того запаху, що часто супроводжує житло літніх людей. Я зайшла на її кухню, щоб поставити торт. І поки господиня відволіклася, заглянула до холодильника. Не знаю, чому я так вчинила, мабуть, підсвідомо, ніби хтось штовхнув мене в спину. Ану, поцікався, що їсть баба Ганя. Краще б я туди не заглядала. Бо там було пусто. Майже. Напівпорожня баночка з якимось варенням, половинка яблука на блюдці і дві цибулини. Все. З того моменту я зненавиділа її онука як найбільшого свого ворога. І вирішила, що поки ми поряд, ця жінка не буде голодувати. Я схитрила, як можна підгодовувати стареньку, коли вона категорично відмовилась від допомоги продуктами, а тим паче фінансовою. Заявила, що в неї все є, а нам треба в першу чергу дбати про своє маля. Мені майже щодня конче потрібна була її допомога як старшої жінки, бо я ж не вміла господиня. Завжди то пересолю страву, то чогось не додам. Отак і з'явилась можливість трошки її підгодовувати. Спочатку пробували, потім їли вже готове, зібравши за столом, як справжня родина. Баба Ганя аж ожила якось. Очі засвітились, коли зрозуміла, що хтось потребує її поради, допомоги. Тому я почала кликати її посидіти з малюком після його народження. Пояснювала тим, що треба то до магазину, то в перукарню, то в поліклініку. А потім вона серед ночі постукала по батареї. Це була наша домовленість. Якщо стане погано, то таким чином має кликати на допомогу. Вона і ключа від своєї квартири нам дала на всякий пожежний.
Їй було дуже зле. Викликали швидку, що діагностувала інфаркт. Забрали в лікарню. Проводжаючи її до швидкої, я пообіцяла навідатися вранці. І вже потім згадала про її онука. За півроку, що ми жили в цьому домі, я ще ні разу його не бачила. Але ж він має знати, що його рідна людина у важкому стані. Прихопивши бабусин телефон, я ледве дочекалась ранку. А шукаючи його номер, помітила, що увечері він телефонував їй. Саме за кілька хвилин перед тим, як Галина Петрівна почала стукати по батареї. Невже це він спровокував хворобу? Подумала. Ні, я відмовлялася в то вірити. Альо! Почувся в трубці сонний чоловічий голос, коли я набрала його номер. Я уточнила, чи це Матвій, і, отримавши підтвердження, повідомила, що вночі його бабусю забрала швидка з інфарктом, і що він може навідати її в такій-то лікарні. Мені нема коли. І взагалі, на що я їй там? Я ж не лікар, клізми ставити не вмію. І засміявся, задоволений своїм жартом. Чекайте, я не можу повірити. Ваша бабуся в тяжкому стані. Ви навіть не провідаєте її, не спитаєте у лікаря, може, щось потрібно з ліків? Слухай, ти хто така, що вчиш мене життю? Хочеш нянчитися зі старою? Вперед! А мені вона вже осточортіла. Весь час лізе своїми настановами та скаргами. В мене своє життя. Як ви всі не зможете розуміти і не лізти в нього? Але ж, почала я, але хлопець вже відключив телефон. Вперше я побачила його лише на похороні бабусі. Після того приступу вона ще недовго затрималась на цьому світі. Ми з чоловіком відвідували її в лікарні, купували необхідні ліки, але все було намарно. Старенька не змогла перенести зраду рідного онука, який був сенсом її життя. А потім почався кошмар. Бо Матвій переїхав у квартиру бабусі і спокій всього будинку відійшов у минуле. До нього постійно хтось приходив, незалежно від часу, день то був чи глибока ніч. Ті відвідувачі були дуже дивними і неприємними. Одні одразу ж ішли геть, отримавши щось від хлопця через напіврозчинені двері. Інші залишались і по кілька днів не виходили з квартири.
А потім сталося нещастя. Ми й не дізналися б про лихо, якби не сусіди, чия квартира була під бабусиною. Бо гупали в двері, вимагаючи відкриті, їх заливає. Ніхто не відповідав, і Олексій вирішив допомогти людям. Скоріш за все, Матвій забув вимкнути кран та пішов з дому. У нас залишалися ключі від тої квартири, зовсім забуті. Тепер вони стали в нагоді. Чоловік взяв ключа і пішов відкривати. Те, що ми побачили, увійшовши всередину, запам'ятається на все життя. Бруд, сморід. Матвій за кілька тижнів примудрився охайне бабусине помешкання перетворити в смітник. А на дивані, в кублі брудного постільного, лежав він, бездиханний, з відкинутою вбік рукою, на якій не було живого місця від невмілих ін'єкцій. Поряд на тумбочці лежали використаний шприц і шматок вати у крові. Тепер я розуміла, чому баба Ганя не хотіла розповідати багато про онука. Чому корила себе, що не услідкувала, не догледіла. Їй було дуже соромно за те, що відбувалося з Матвієм, але сил в неї якось повпливати на нього вже не було. Мертвого хлопця забрали в морг, а ми з чоловіком прийнялись наводити хоч якийсь лад в тому помешканні. Як бути далі, ми не знали. Чи є ще рідня у бабусі, нам було невідомо. Вона ніколи про то не розповідала. Тому я дуже здивувалася, коли рівно через півроку після смерті баби Гані мені зателефонували з нотаріальної контори і запросили до себе. Прийшов час зачитати заповіт. Ще більшим було моє здивування, коли дізналася, що своє помешкання сусідка заповідала мені і моєму чоловікові. Мабуть, вона була впевнена, що онук дуже швидко його продасть і використає ті гроші на свої потреби. Ми не змогли б жити у тій квартирі, що нагадувала нам про бабусю і смерть її онука. Тому, оформивши всі потрібні документи, виставили її на продаж, а отримавши гроші, купили собі житло в іншому районі. Ми з чоловіком часто згадували бабусю, що стала нам рідною, і сумували за нею. Я відвідувала її могилку, саджала квіти, полола бур'яни. Про те, де поховано Матвія і що, скоріш за все, його могила поросло травою, думати не хотіла. Я пам'ятала про змучене серце бабусі, що не витримала зради єдиної рідної людини, яка була сенсом її життя.